Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу показати вам сорт полуниці Верді голландської селекції, ранньо-середній термін дозрівання. Ягід аж надто багато немає. Ну, така тверденька ягода і дуже смачна. Побив зворотній заморозок, оця ще більша ягода. Бачите, дуже хороший має смак. На жаль, в цьому році мало ягід тільки. Але сорт достойний, такий, що я його буду тримати ще довго і довго. Ось і ще ягода Верді. Як бачимо, ось. І ось ягода Верді, друзі. Ось. Ось такий листок вона має, ранньо-середній термін достигання. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Верді. Сорт полуниці.